Мало піци давали. Зараз ще мати чи йоп твою мать, чи кура кура, що пішов нахуй. Так, добрий день. Забрали ескімос з центра міста Івано-Франківська. Правий сектор. Забрати, будь ласка, бо чорножопі не дають нам жити. Будь ласка, знімайте, всі картини знімайте. Знімайте їх. А ті всі скотини видають їм там пару по сраці, де вони знають, що мають робити. Знімайте їх тут. Знімайте. Будь ласка, знімайте. Мене теж. Знімайте, будь ласка, це не наші люди, це не українці, це ескімос натуральний, їм жити в Сибіру. Будь ласка. Оце ескімос, пломбір гарантований, пиво, яке продають два рази дорожче, чим воно повинно бути. Будь ласка, зніміть і тих дівчат, які там шанують це. Будь ласка, мене не потрібно. Я не власник цього, але я противник цього, якщо можна це зробити. Будь ласка.
Чого ви противник?
Противник того, щоб він тут нам не шкодив. Не шкодив холодному тому пломбіру, який не може бути. Бо може тільки пломбіти буде, пломбір ескімос буде, може тільки в Сибіру. А в нас на Західній Україні може бути дешеве легеньке морозиво. А тут продається що? Морозиво, горілка, пиво. Як це може бути? Як це може бути? Об'ясніть, будь ласка. Тим більше розставили такі палатки, музику. Давайте, будь ласка, знімемо це. Для мене, як для жінки, це протипоказано. Розумієте мене чи ні? Моя дитина, наприклад, чи внучка, чи хочете погулятися, а тут немає мати, матюки, сидять, трубку курять. Знаєш, що трубка? Як це називається?
Кальян.
Прошу.
Кальян.
Кальян, так? Будь ласка, чи можливо це бачити? Ну я не хочу, щоб це бачив само це. Давайте, будь ласка, мене звати Марія. Просто Марія, я хочу знати, чи це можливо бачити в нашому центрі міста Івано-Франківська.
Звертайтесь в міську раду.
Будь ласка, я завтра же, хоч з вівторка, сьогодні понеділка, звернуся, чи можливо, що в такому стані. Дивіться, починаємо, будь ласка, можете пройти з камерою? Чи можливо, будь ласка, пройдіть, будь ласка, з камерою.
Да.
Пройдіть, будь ласка, дуже. Дивіться, курячі крильця, піца на дровах, картопля фрі, салат і ковбаса до пива. Чи це все можливо в наших українських посольствах? Дивіться, це сугубо є Африканські, європейські ціни, тим більше, хто це займається цим? Будь ласка, хто? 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 Де ви сидите? Боже, люди добрі! Ви смієтеся за, там, за, так сказати. Ні, це не потрібно. Покажіть того! Ні, сюди знімайте на камеру, сюди знімайте. Отого, отого, що курить, а на що? Ось знімайте, от дивіться, як ховається. Бачите, як ховається? Бачите, як ховається один за другим. Хіба це можливо? Ти вас всіх повиставлю морально, ви змії. Невже нашій Україні західній неможливо це зробити? Я плачу. Моя дитина не може куди вийти погуляти. Якісь чорножопи приїхали і дивляться такого. Чого ховаєшся? Чому ховаєшся? Будь людиною. Я перепрошую за нетактичність. Покажи своє лице. Я своє показую. Будь ласка. Покажи, чому заховався? А наші українці тут сидять, дивіться, що курять. Підійдіть, будь ласка, підійдіть. Що вони курять? Що вони курять? Що вони курять? Що вони курять? Ти не себя! Ти не себя! Ти гною! Ти будеш там себе на родині показувати. І у мене на Західній Україні, зрозумів? Я тобі українка, а ти мені куриш що? А на що? Гною! І на мене дихаєш! Ти що, в тебе зараз плюну, падло? Зрозумів чи ні? А ти гною що смієшся? Всі пішли геть звідси і більше не приходьте. Що ти, чим ти тішишся? Ти в себе там пахай, в себе там пахай. Я тобі зараз дам, то ти мені курва, я кидаю, зараз вб'ю нахрен. Ти будеш мені тут мелочитися. Пішов нахуй звідси. Ти чого тут, курва, мелочишся? Ти чого мелочишся мені тут на що розводиш? Ти гною, блядь! Ти давай, я буду курва здесь. Ти мені що тут, курва? Забирай руку звідси. А ти хто такий? Хто ти слухає? Подивіться, що робиться в нашому Івано-Франківську, люди добрі. Хто приїхав? Чорножопі! Чорножопі, які не мають ні кола, ні двора. Я українка, я хочу, щоб мої внуки жили щасливо і радісно. А це гній якийсь буде мене виливатися, то я тебе зараз, блядь, падло, вб'ю нахуй. Ти розумієш чи ні? Я тебе зараз вб'ю, гамно. Ти розумієш, кура, ти зараз копну, кура, коліно, блядь, і шлях трафить.
Ви на майданчику напроти пасажу збираєтесь наряд?
Ти напевно приїхав Івано-Франківськ показувати, що ти показуєш? Що ти показуєш? А ти що показуєш? Ти ж українець, блядь! Що ти показуєш? Я хочу, щоб моя внучка нормально жила, а не з такими підарасами! Не з такими підарасами, що тут живуть! Що це таке? Гной! Гною туди! Туди, блядь, сказала гною! Пішов нахуй звідси, гадзьо! Бо я ти зараз купну в ящик і мав не буду. Що ти мені показуєш, ти гной смердючий? Я тобі зараз, блядь, покажу, ти, блядь. Ти падар, підар йобаний. Вона мені тут показує, блядь. Вона буде, курва, тут знущатися нашим. Пішла ти нахуй своїм Україну. Ти дивися, говно, пішли, знімай мене далі. Ти говно! А пішов з Івано-Франківська, чорна жопа. Пішов геть! Пішов геть, скотино, бо я тобі твій ескімос і тебе розстрілю одним пальцем в живіт. Зрозумів? Пішов нахуй звідси. Ти якого хуя тут? Ти чому не на родині? А ну дай жінку! Я тобі зараз йоб твою мать дам. Ти якого хуя тут пристав? Пиздуй звідси нахуй! Пиздуй, я сказала, блядь! І там знаходи свої координати. Не в нас на Україні, бо я тебе застрілю, блядь. Всім гласом правила. Ти мене тут мені не показуєш. Ти не тихо! Ти сьогодні що розстріл? Ти йоб твою мать, я тобі дам, блядь. Ти йоб твою мать, ти гандон! Ти будеш, сука, на Західній Україні нам говорити на нашій землі щось проти, то я тебе, блядь, застрілю. Я тебе, блядь, поверни мені, Боже! Не хочу в тюрмі сидіти за гноєм смердючим. Боже, дякую тобі, що має настільки сили, настільки здоров'я, що таке гімно, перепрошую за тактичність, до мене звертається. Щоб цього ескімосу тут в центрі не було, бо інакше змії ви, чорножопі, я вас повішую через не кажу, через шнурки українські, не через жопі, а через українські. Я вас так, блядь, повішую, що мало не буде. Ви будете матюкатися в моєму місті Івано-Франківську. Та йоб вашу мать! Та що ви, блядь, сука, підараси єбані? Щоб ви, сука, здохли, щоб вам, сука, ніколи не було життя. Підараси чорні, гагуаси, Африку, Америку. Ну нехуй тут робити Івано-Франківську. Це я вам говорю, як українка, щира мама, внуч, перепрошую, мати, бабуся. Я вам, блядь, так зроблю, що ви гниси тут не безпокойтесь. Я вам, блядь, так зроблю, що вам мало не буде. Век з Івано-Франківська! Век гною! Век гною звідси!
Блядь. А ти хто такий?
Ти берези висікаєш.
Пішов ти нахуй, козьол, блядь. Дивися, ще одно чмо болотне. Пішов разом з ними нахуй. І пиздуй швидко, блядь, поки тебе в яйці не копнуло. Тут моя внучка росте, тут моя дитина росте, тут моя внучка росте, тут моя дочка, блядь. Я тебе зараз підара підйомну, блядь, то ти не будеш мені показувати таке, а? Я тобі зараз отакі виглядав, ти мав не будеш. Люди добрі, заберіть то.
Знаєш,
Стой, іменно.
що ти робиш, блядь, йоп? Та це час ти,
Ти моїй матері, блядь, сестрі, бо зараз моя скажу, ти мало не будеш.
ти чо, єбанута, блядь? Ти мене знімаєш.
Ти йди нахуй, козьол. Ти йди нахуй, козьол, ти потримай, а гроші А що ви? Я сказала так, знімати ті квіти, дівчата, українцям служить. Нам підараси не потрібні. Це ескімоси натуральні. Це ескімоси, блядь, дивіться на них. Це чорножопі. Хто вони є для нас? Вони ніхто, блядь. Дивіться на них. Це чорножопі. Це наші українці так віддаються людям. Подивіться, вам не стидно в них працювати? Дивіться самі. Родіть таку дитину, родіть таку дитину чорножопу. Фу, блядь. Боже мій, дайте мені ще здоров'я, дайте мені енергії, дайте мені розібратися, щоб моя внучка жила чисто символічно українсько, а ніякими неграми, ніякими підарасами, ніякими скотинами, ескімосами. Бо я вас, сука, вб'ю, гади. Туди нафіг, туди, де чорні негри. І не безпокойте мене. Я вам дуже дякую. Я вам безмежно вдячна. Боже мій, дякую, дівчата, якщо будете працювати в таких неграх, значить я загублю своє. Я загублю своє достоинство українське. Прошу. Прошу. Ви хотіли пару рублів? Та купіть їх просто. Купіть їх пару рублів, розумієте? Купіть. А не піддавайтеся тим звірям, які хочуть вас обдурити. А диви, який ходить кура собі з правою рукою. Ти б копнув яйця, ти мало не буде. Ти ходить, кура. Та ти є людина, ти є прошибаний аферист. А я чиста щира українка, щоб гамно якесь мною керувало в моєму Івано-Франківську. Ні, ні, ніколи цього не буде. Люди добрі, поможіть мені, поможіть мені в чомусь, поможіть, будь ласка, поможіть, поможіть.
Ти йобнутий, піздуй нахуй, бо ті шлях зараз наглий трафи. А ти що, гроші там получаєш? А я за нічого не получаю, я получаю свою пенсію. А ти за що получаєш по голові? Не звертай уваги, я вам дуже вдячна за сьогодні, так сказати, як сказати, будь ласка, знімайте мене на всю камеру, на всю вселену, на всю, як говориться, а я хочу просто зняти це нищету, цю колбаски, солярки. Просто мені це не подобається. Наші українці повинні чистим харчуватися продуктом, чистим натуральним, пиво натуральне, якесь ще щось. Ну не тільки таке, що ви мені укажете, я тобі по голові дам. Ні, такого не може бути. Сьогодні я властиво хочу сказати, що в нас курячі криці сугубо українські, сугубо тільки українські, сугубо з тої фабрики, з тої, що ми її знаємо. А ти фінзелюй. Давай, бо я тебе зніму тюремщику, то я тебе зніму на все життя. Тюремщику, бек, ти мене по голові не бий, бо ти не одного вдарив по голові, ти мене не вдариш. Я тебе вдарю, тобі мало не буде.
Вибачаюсь, можна я з ним поговорити? А чого?